Всім доброго дня! Знімаю відео для сайту O L X, а саме для продажу ось цього магнітофону Philips A Z дванадцять нуль дев'ять. Буду показувати його працездатність для подальшого продажу. Почнемо з касетної частини. Лоток працює, нічого не відломано. Не крутить, але звук моторчика є. Тобто чути, так? Маю надію, що чути. Замінити пасики і буде працювати як потрібно. Далі у нас тюнер. Тюнер працює, але є один мінус. Перемикач треба почистити. Не завжди стерео з'являється. Якщо отак трошки його поворушити, то з'являється стерео. Ну, тобто працює. Гучність додається і убавляється. Екран працює. Так, давайте диски включимо. Дисковий. Ось так ми його переключаємо. C D Open. Тут у мене Drum and Bass буде грати сьогодні. Так, дивимося, наскільки швидко він його зчитує. Так, пішло зчитування. Все, считав. Нажимаємо Play. Мені подобається друга пісня. Також така сама історія. О! Якщо трошки потрогати його, поворушить, зразу з'являється стерео. Якщо на радіо воно не з першого разу з'являлось, тут практично з першого разу. Тобто тут працює ідеально. Є баси, чути, як вони виключаються, є розширене стерео за счет оцих бокових гучномовців. Та, такі баси, що аж запинається сі ді-привод. Це реально магнітофон один із моїх найулюбленіших щодо звуку. Звук у нього класний. Якщо дуже голосно його ввімкнути, звідси навіть з фазоінверторів е- повітря виходить. Тобто цей магнітофон бомба. Так, що ми маємо? Так, давайте вимкнемо. Все, вимикається. Що ми маємо по зовнішньому вигляду? Зовнішній вигляд доволі таки непоганий, але все ж таки потрібно його трохи почистити. Там є пилюка в деяких місцях. Я його не розбирав, продаю як є. Він стояв на кухні, слухали радіо, стояв він на холодильнику, припилився, так я його трошки витер. І єдине, що тут один ще мінус такий, зламана антена. Але це можна на, на Аліекспресі, наприклад, підкупити, але, або десь, може, там на барахолках. І сюди прикрутити. Так, батарейний відсік чистий.
Його ніхто не використовував як на батарейках. Так, кабель живлення класний тут іде боковий. І ось так він виглядає знизу. Магнітофон живенький, працюючий. Хто вміє, розбере, почистить, замінить пасики і буде працювати. Всім дякую, до побачення.